Петиції розпочали працювати над відкриттям розвідувальної школи. Ідеї започаткування належить тамтешньому військовому комісару. Донині, за його словами, область взагалі не мала такого навчального закладу. На цій території, як ви бачите, буде розвертатися розвідшкола. Розвідшкола це буде как рот охорони оборони нашого району. Також будуть з 6 по 11 клас. Ми як було здання старого, которо було заброшено Ну, ми його відновлюємо потихонечку. плануємо дітей до червня місяця, до 2 августа максимум відкрити На день ВДВ. на базі навчально-виробничого комбінату у будівлі, що давно стоїть пусткою, хочуть створити кімнату для зберігання зброї та спальне приміщення для особового складу. Тут як і годиться, будуть плац та класні кабінети. Плиты, которые ограждаются, нам позволяют сделать э, плакаты. На этих плакатах трафары там нарисованы полностью по всем предметам. Топография, медицинская, огневая подготовка. Все будут предметы э, изложены на эти э, на этих плитах. Также у нас это на территории находится столова. Дети, которые будут ходить, сброшены, малоимущих семьи, будут приходить именно к нам. Будут обогреты, накормлены и будут уже приходиться к тому, чтобы с ними занятия. Для чего? Чтобы... Самое главное, что? чтобы наши дети могли защитить нас, чтобы они не ушли никуда в сторону на криминальную дорожку, свою, а пошли на территорию нашего района для блага нашего района и захисту нашей держави. Здесь у нас есть учебные классы. Они позволяют полностью 4 класса производить, как кінофільми, кинофильмы пока, как же, допустим, проводить э, уроки. Конкретно вже з книжками, конкретно вже з конспектами і видео, показаними всіми прикладами. Викладатимуть предмети в основному ті, хто на собі відчув, що таке війна. Підготували інструктора, це бувші афганці, бивши хібари, як як афганці, які приймали бойові дії з великим опитом. Це життєвої, які у нас на даний момент знаходяться вже на пенсіонному відрості. Ті, які приймали бойове участь, на даний момент що в АТО і в мідработі. Та головним надбанням розвідшколи буде навчально-матеріальна база. Тому числі ось цей воєнний полігон татир. Адже завдяки їм хлопці вивчену теорію відпрацьовуватимуть на практиці. Ще не так давно територія була повністю занедбана, однак віднині тут можна проводити не тільки вогневу, а й тактичну підготовку. Останні тренування проходили тут років 30 тому. Після стрільба в цьому тирі була в 24-му році. До цього часу він був заброшен, ніхто на ньому не стріляв. Все разобрали, поломали. Фотографии вам покажу, которые были в начале наших работ, где было такое стволов, буквально деревья и кора порубила и поломала, буквально облицовочку, чуть каменную. Ну, мы... Потихонечку все роботою та поки розробляється навчальна програма, перше практичне навчання на території полігону провели козача та із загону сокіл Каховського козачого куреню. Хлопці на практиці відпрацьовують, як атакувати ворога. Їх тактичні дії створюють відчуття реальності. Каліні ніже. Хлопці так професійно підготовлені, бо добре ознайомлені із теорією а от практику донині не було де відпрацьовувати. Те, що вони вивчали в класах, зараз вони це закріпили на практиці. Хотіли б тут і зробити лагерь для таборування, для вивчення, для прак закріплення практики, надії, тому що тут є всі можливості для, для такої справи, готовить воїнів для защити нашої України, для нашого краю. Я думаю, що в Херсонській області це один із кращих полігонів, учебних полігонів, який повинен бути. Я думаю, що тут на берегах Дніпра, нашого українського. О, тут повинні діти бути, і тут діти отримують воєнну підготовку, така, яка буде їх загартовувати, і будуть вони воїни України, нашої рідної. Каховські старші козаки беруть безпосередню участь в пошуках останків загиблих солдат Вітчизняної війни, які воювали на Нікопольському Воню. плацдармі і паралельно також навчають молодших козачат. Їх мають всього 20. Вони приймають участь. Чистки скажімо так, того, що ми знайшли, оскільки каски знаходяться, інші предмети часів війни, вони нам допомагають. Ну, плюс вивчення історії, архівні роботи. Кожен рік, в вересні, наші хлопці проходять по школам, агітують, пропонують, але, як ми бачимо, молодь не дуже хоче це сприймає. Та козачок Сашко хоче займається в загоні, він тут наймолодший і вже на ти зі зброєю. Мне це воспитывает морально і физически. Я научился делать трюки на турнике, разборка-сборка автомата, біг, став виносливий. Я своїм друзям розказую, але не нравиться таке заняття. Они увлекаются комп'ютерними іграми. У загоні хлопцям дають всі потрібні знання і запрошують до свого колективу охочих. Воспитуваємо дітей би...» марш-бросками на выносливость. Перед этим мы изучаем медицину и отрабатываем также на марш-бросках медицину. Тактику отрабатываем, ведение боя. Еще выходим, бывает, с ночевками в лес. То есть у нас это называется как бы пойти в поход. Мы берем автоматы ММГ, выходим с ночевкой, делаем свой лагерь, разбиваем, отрабатываем тактику. Ту же самую историю изучаем. Все, кто считает себя достойным быть в будущем мужчиной, защитником Отечества, прошу наши ряды. Мы вас научим, обучим, и вы будете чувствовать, что такое оружие в руках, и как защитить себя, свою семью. І будь просто захисником свого отечества. Тож із великолептиських хлопців також мріють зробити мужніх та вихованих чоловіків. Для тренувань майже усе підготовлено: окопи, макети для митання гранат, навчальні місця для стрільби з пістолетів та автоматів, підготовка снайперів, діє й тир. Найближчим часом тут планують проводити масштабну військову підготовку підростаючого покоління не тільки великолептийського району, а й сусідніх теж. На этом полигоне отрабатывают следующие направления. Направление тира. Это три направления со стрелкового оружия. Это СВД, автомат, РПК. Далее направление СПМ, учебное место. Далее у нас метание гранат. Отработка тактического направления Это идет как для снайперов, которые вы видели, работают в паре. Такой же группы. Группы разведгруппы и группы в составе отделений, которые должны выполнять боевую задачу по направлению. Отрабатывается тактическое направление в ходе в листопосадок они проходят, отрабатывают и выходят уже на огневые свои точки места. Здесь отрабатываются следующие моменты. Это инженерная подготовка, где будут установлены мины, растяжки, мины Великой Отечественной войны для образца, как с ними действовать, как их обходить уже для мер безопасности и в ходе боевых действий. Далее будет отрабатываться следующее направление, такое как школа выживания. Потому что, как практика показала, все забыто старое. Для выживания нужно будет опыт. Как правильно разжечь костер без спичек, как правильно выпить воду и очистить. Потому что, как в ходе беседы, разговоров со своими сослуживцами, на Востоке говорят, что были такие моменты, что даже не было воды. Что приходилось пить, слушать, очищать, потому что трубочки разведчика их нету на данный момент, не во всех. Далее территория и рельеф позволяют для проведения как не только огневых направлений, так и тачистских направлений будет развиваться туризм. У нас 10-11 класс будуть ходити в походи. Вмісті з казачівством буде розвертатися, бо в літнє час буде розвертатися літній лагерь. повністю вже з польовою кухнею, з польовими всіма умовами. Дати можливість дітям району та області вивчати бойову підготовку, а відтак створити на базі Великої Лепетихи розвідшколу ініціатива військового комісара району. она будет кустова. В эту школу я планирую ввести все районы. Это Радчинский район, Серогорский район, Горностаевский район, также Каховский. Анализирую я с начальником милиции то, что у нас криминалистичка поднимается, и там идет и воровство, и идет и проституция, и идет полностью наркомания. Что если мы в этой школе, мы привлечем их к себе, этих детей, их будем воспитывать, они будут уже больше в Европе воспитаны, не будут выбрасывать мусор, не будут ругаться матом, и будут помогать Міншим, старшим, будуть, вважаю, по мрі, старшим, як учили, а поки потрібно до ладу привести приміщення майбутньої розвідшколи. У районі пошуком коштів займатимуться громадські діячі. Не відмовляються від допомоги небайдужих. Потрібно підтримувати, потрібно підтягувати громадськість, також підприємців і спілкуватися, і збирати ці кошти для того, щоб це все довести, так скажіть, до логічного кінця, щоб все це запрацювало. Наразі Олега Бову як військового комісара направлено на буремний схід. Сподівається, розвідшкола не залишиться без уваги. Думаю, Домовірнусь і школа, яка була розвинута который, конечно, вставил изюминку в эту школу, она не будет запущена. Пошуковая группа не даст, его, военкомат не даст. Главное, чтобы местная власть, то есть глава селищной рады, глава районной администрации, ну и так как под Петринкою главы обладминистрации пути Андрея Снеславича, оно будет развиваться.